Що стосується тарифів, то ще раз нагадаю: є мораторій дії з 22-го року, закон закон 2479. Мораторій на ціну на газ для населення. На тарифи на тепло для населення, гарячу воду та розподіл газу для населення. Тобто, там цей закон змінити ну думаю, неможливо буде на тому найближчим часом, і тому навіть навіть враховуючи те, що Нафтогаз дуже хотів би збільшити цю ціну, я не думаю, що йому вдасться це зробити. Розумієте так само, як і тарифи на тепло. на тариф на електроенергію, на тариф на холодну воду, на тариф на обслуговування будинків, мораторію немає. І тому зараз навколо цього точиться дуже активна дискусія. безумовно, є бажаючі, які хочуть і намагаються обґрунтувати це підвищення, і от саме тому я шукаю аргументи для того, щоб це не робити. І останнє. тема субсидій і колега я так розумію, соціального комітету. Безумовно, обсяги субсидій з бюджету і кількість домогосподарств, які мусять іти на субсидії, безумовно вони зависять, залежать від тарифу. Чим вищі тарифи, чим вище навантаження платіжкою, тим більше людей буде змушено звернутися по субсидію і більше грошей в бюджеті для них треба зробити. Саме тому перевірка обґрунтованості тарифів це в свій час і заощадження бюджетних коштів. Зрозумійте, і це, будь ласка. Більше відео дивіться на Ютуб каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк, та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.